Слава Україні, друзі! Завершився груповий етап чемпіонату світу з футболу 2022 у Катарі. І ось які команди вийшли з груп. Розпочнемо з групи А, де грали Нідерланди, Катар, Сенегал і Еквадор. І якщо Нідерланди спокійно зайняли перше місце, а Катар з нулем пунктів замкнув квартет, то путівку в 1/8 з другого місця розігрувався у останньому турі в двобої між Сенегалом та Еквадором. Сенегал переміг 2-1 і тим самим вибив з турніру цікавий по грі Еквадор. Але це футбол. Тож у підсумку в 1/8 фіналу відправилися Нідерланди та Сенегал. В групі Б змагались Англія, США, Уельс та Іран. Четверте місце зайняв Уельс, і, дивлячись на гру валійців, так і хочеться сказати, що українці виглядали би як мінімум не гірше. Третіми стали іранці, які спромоглися лише на перемогу над Уельсом. Хлопці зі Штатів показали хорошу гру, ні разу не програвши, та разом з англійцями вийшли з групи. В групі С була дуже напружена боротьба до останнього туру. Після того, як в першому турі Саудівська Аравія переграла Аргентину, все стало дуже заплутано. Але після цієї перемоги саудити більше не спромоглися набрати очки. Чого не скажеш про аргентинців, які виграли як у мексиканців, так і у поляків і зайняли перше місце в групі. А ось за другу путівку боролись Польща та Мексика. І хоч вони обидві набрали по 4 очки, але поляки пропустили на один гол менше і за рахунок цього зайняли друге місце. А ось у групі Д сталася перша сенсація. Багато хто очікував, що компанію Франції складе Данія. І якщо французи хоч і програли останній тур Тунісу, але все ж зайняли перше місце, то данчани зуміли набрати лише один пункт і стали останніми у групі. А здивували всіх австралійці, які після розгромної поразки від французів зуміли переграти Туніс та Данію і за рахунок цього зайняли друге місце у своїй групі. У групі Е також сталася мега-сенсація. Мало того, що Німеччина не вийшла з групи, та ще й японці, які програли аутсайдерам костаріканцям, зуміли переграти німців та іспанців. У матчі з Іспанією у Японії взагалі було володіння м'ячем 17%. Тож перше місце у Японії, другі іспанці, які вирвали цю позицію за рахунок кращої різниці забитих та пропущених м'ячів у Німеччини, Коста-Ріка остання.
І ще одна сенсація сталася в групі F. Марокко, вигравши у Бельгії та Канади, а також зігравши у нічию з хорватами, стали першими, а Канада не зуміла набрати жодного пункту. Розв'язка за друге місце була в останньому турі у матчі Бельгія-Хорватія. Матч закінчився 0-0, але те, скільки моментів не реалізувала Бельгія, а точніше Ромелу Лукаку, це просто щось неймовірне. Тож у плей-офф виходять Марокко та Хорватія. У групі G не було великих сюрпризів. Бразилія зайняла перше місце, хоча програла Камеруну, який в підсумку став третім. Але із поганих новин для Бразилії, так це те, що Неймар отримав травму. Другими стали швейцарці, також із 6 пунктами, як і у бразильців, а замкнули квартет серби з одним очком. І заключною стала група H, яка подарувала нам справжню драму в останньому турі. Якщо Португалія гарантувала собі вихід із групи ще після другого туру, то за другу сходинку в останньому турі боролись Уругвай, Гана та Південна Корея. Уругвай у матчі з Ганою перемагав 2-0, і всі вже думали, що компанію Португалії складуть саме уругвайці. Але корейці на 91-й хвилині забивають Португалії, і за рахунок того, що в них менше жовтих карток, виходять в 1/8 фіналу. А я хочу подякувати вам за увагу, підписуйтесь на канал і на все добре.